Іван Ватутін за фахом адвокат. Понад сорок років мешкає в Коломиї. Зізнається, що відкрив у собі талант художника, тому і вирішив поділитися творчістю із коломиянами.
Мені в житті доводилося вивчати і машинобудування, і правознавство, а в художніх мистецьких закладах я не навчався і відповідної освіти, на жаль, в мене немає. Але так сталося, що коли мені, коли я записався до клубу шістдесятників, коли мені стало шістдесят років, то мої добрі друзі подарували невеличкий такий набір простих олівців і скетчбук.
Митець каже, що так хобі перейшло у справу його життя.
Це вже не просто захоплення, а це вже дійсно таке велике бажання постійно щось робити. Це моя четверта виставка. Ще раз кажу, я не професійний митець, не професійний художник. Я сподіваюся, що глядачі критично віднесуться до моїх робіт рівно настільки, наскільки слід зважити, що я ніде не навчався.
Світлана Борисевич давно знайома із художником, каже, що захоплюється його мистецтвом.
Талановита людина, вона талановита в всьому. А цей талант, мені здається, що проявився в результаті от, дійсно розуміння любові до рідного краю. Просто ці мотиви рідного краю, я не знаю, чим це надихає, така дійсно любов до батьківщини, до рідного краю. Це кожна травинка промальована, кожна квіточка має значення. Ми дуже захоплюємося цими людьми, талантом.
Виставка триватиме впродовж місяця. Деякі з робіт митця можна тут і придбати. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».